Вітаю! З вами Полтавська обласна універсальна наукова бібліотека імені Івана Петровича Котляревського та наш проєкт «Бібліотечний сомельє». двадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року минає дев'яносто років від дня народження Семена Свиридоновича Антонця, Героя України, видатного аграрія, реформатора, засновника національної моделі органічного землеробства. Його ім'я стало символом дбайливого ставлення до української землі, сталого господарювання і екологічної відповідальності. Ще наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Семен Антонець розпочав масштабне впровадження технологій безхімічного обробітку ґрунту на Полтавщині. На базі колишнього колгоспу імені Орджонікідзе, який у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках трансформувався у приватне акціонерне товариство «Агроекологія», він створив цілісну систему органічного землеробства. Господарство повністю відмовилося від пестицидів, штучних добрив та інших агрохімікатів, зробивши ставку на біологічну рівновагу, збереження родючості ґрунту і повагу до природних ресурсів. За визначний особистий внесок у розвиток аграрного сектору України та впровадження екологічно чистих технологій у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Семену Антонцю було присвоєно звання Героя України. Тож сьогодні пропонуємо вашій увазі огляд книг, що висвітлюють життєвий шлях та професійні переконання Семена Свиридоновича Антонця, людини, яка довела, що в гармонії з природою можливо не тільки жити, а й успішно господарювати. Найновіше на сьогодні книжкове видання, присвячене Семену Антонцю, має назву «Антонець Семен Свиридонович. Життєвий шлях та його система органічного землеробства». Книга видана у дві тисячі двадцять четвертому році громадською спілкою «Полтавське товариство сільського господарства». Серед укладачів Віктор Писаренко, Антоніна Антонець, Гліб Лук'яненко, Павло Писаренко. В основу покладені особисті спогади і роздуми Семена Антонця, а також матеріали наукових досліджень системи органічного землеробства, яка більше сорока років успішно впроваджується в господарстві «Агроекологія». У книзі детально описуються технологічні прийоми робіт, що застосовуються в вирощуванні органічної продукції, збереження та відтворення родючості ґрунту, захисту його від ерозії. У всьому тексті прослідковується один з основних постулатів філософії Семена Антонця. На нашій землі потрібно господарювати, а не експлуатувати її. Землю потрібно берегти.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у бібліографічній серії «Почесні академіки Національної академії аграрних наук України» побачив світ бібліографічний показчик Антонець Семен Свиридонович, укладачі Віктор Писаренко та Антоніна Антонець. До нього увійшов перелік публікацій Семена Антонця, перелік патентів, винаходів на його ім'я, література про життя та діяльність аграрія. Значну частину видання складають публіцистичні нариси про Семена Свиридоновича, відгуки відомих науковців-аграріїв, матеріали наукових досліджень з органічного землеробства. Наступне видання, яке я хочу вам представити, це справжня фотоенциклопедія, присвячена Семену Свиридоновичу Антонцю. Автором її є відомий полтавський фотохудожник, заслужений журналіст України Валерій Черкас. Це фоторозповідь «Автограф на землі» із серії «Золоті імена Полтавщини». І це не просто книга, це подорож до гармонії і справжнього українського таланту, літопис цілої епохи та данина шани одному з тих українців, якими пишається світ. З нагоди презентації фотоальбому «Автограф на землі» свого часу у Національній сільськогосподарській бібліотеці Національної академії аграрних наук України відбулися наукові читання. Матеріали читань вміщені у книзі «Дбаючи про землю. Думка, дія, турбота». Вміщені у збірник статті науковців, політиків, публікаціях у засобах масової інформації, рецензії яскраво ілюструють відгук суспільства на вихід згаданого видання, а також демонструють прагнення дедалі більшої кількості людей господарювати у співдружності з природою за унікальною системою органічного землеробства. У дві тисячі десятому році в історико-бібліографічній серії «Постаті аграрної та біологічної науки Полтавщини. Факти, документи, бібліографія» побачив світ восьмий випуск, приурочений до сімдесятип'ятиріччя від дня народження Семена Антонця. Його назва «Бентежний талант хлібороба». Укладачами видання стали науковці Полтавського державного аграрного університету Віктор Самородов і Сергій Поспєлов. На сторінках книги розповідається про становлення, зростання, фаховий і громадянський злет Семена Свиридоновича. Щоб ще глибше усвідомити неординарність особистості Семена Антонця, раджу звернути увагу на художню документальну оповідь «Життя, що стало долею». Її авторка – відома полтавська письменниця, публіцистка, журналістка Лідія Віценя.
Книга дає можливість побачити Семена Антонця на різних етапах його трудового шляху, у нелегкій праці, в успіхах і неприємностях, у невдоволенні, зіткненнях, у пошуках рішень і виходів із, здавалося, глухих кутів. Немає за книгою у героя тільки сумнівів. Є розчарування, трапляються негативні оцінки зробленого, а от сумнівів у його інтелектуально-діловому розмаху не прослідковується. Його майстерність в тому, що він вміє досягати кращого, доцільного і оминати рішення, від яких потім доводиться відмовлятися. Книга, якою я хочу завершити свій огляд, це не біографічна публіцистика, наукові розвідки чи фотолітопис. Це поетичний твір, що закріплює у віршованих рядках життєвий і творчий шлях Семена Свиридоновича Антонця, поема Івана Нечитайла «Коваль не лиш своєї долі». Ця поема написана не для того, щоб прославити Антонця, зробити героєм. Усе це він на час написання вже мав. Автор хотів показати, як звичайний хлопчина із звичайного українського села зміг вийти на рівень видатного вченого аграрія. А ще розповісти про людину, яка стурбована тим, що чекає на нашу планету в майбутньому, і прагне захистити від руйнації найбагатший скарб земної кулі – ґрунт, що годує все людство та є основою життя. Про Антонця написано чимало, і знаю, не останній в цьому я. На українських сторінках скрижалей залишиться навік його ім'я, бо він коваль не лиш своєї долі, здоров'я й долі людства усього. Його майбутнє гартувалось в полі, воно й до слави привело його.